Совершенно правильно. Я вирішив скачати цю поїбейтину, яка всім ламає телефон. Тут ж нічого не буде, я не. О, їбать. Тролінг ігра, короче, грубо говоря. Так, давайте. Сука. Поки все ізі, якщо чесно. Я цю ігру в тік... О, чиназис. Я цю ігру в Тіктокі бачив, типа, то. Ну, блядь. Поки чи все просто йде, но там, наскільки я знаю, там все буде хуже йти. Сука. Блядь. Блядь. Сука. Оп, чиназис. Блядь. Оп, чиназис. А, блядь. Сука. Блядь. Тут це, блядь, изи нахуй. Це, блядь, це тоже изи. Та бля, я ж А, сука. Нахуй. Блядь. Це найобка була. Чиназис. Монети. Блядь. Ніхуя с... Угу. Сука. Уебан, блядь. Сука. Блядь. Та ёпересете. Та я їбав в рот. Блядь, що за хуйня? Блядь. Ай, блядь. Чиназис. Блядь, тут монети вже тебе уничтожають. І ну і бляха-муха. Сука, ёпересете. Ну, чиназис. Кипіз... Блядь. Сука, тут управління переплутане. Блядь. Блядь, який я, блядь, лох. А, тут уже нормально зробили управління. Ніхуя собі, блядь. Блядь, тут уже кончене управління. Сука! Воно міняється. Оп, блядь. Довбойоб я. Оп. Ось помінялось. Оп, помінялось. Оп, помінялось. Чиназис. Поки що все дуже просто. Сука. Бля. Блядь, що це було? Я що... Як я остався на краюшку?
Ну, це просто, ну це ізі. Блять. Блять, вони ще й зменшуються. Йоп пересете. Блять. Бля, кажуть, я не допригну. Оці помните, як на Nokia оце були. Сука. На Nokia були оці такі домики, треба було собирати. Сука, це така легенда, я там такі рекорди нахуй ставив. Блять, вспомнять не всі, ну й блять. Ну я вспомнив, блять, ну. Знають не всі, ну, бля, я це знаю, цю ігру, блять, так іграв. А, да? Ніхуя собі, блять. По-моєму, я в тіктокі бачив тут, сука. Такий уровень, блять. Підараси, сука, я їбав в рот того, хто создав оцю ігру, нахуй. Блять. Ну нахуй. Опа. Опа. Ты лох, блять, сука. Сосать. А, я думал, что наёбка. Блять. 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 Оце їсть. Блять. Що за хуйня? Йопересете. Я хуєю. Сука, ебать ти уєбан, блять. Йопересете. Ну як мені в тебе попасти? Блять, а як запригнуть? Блять. Какого хуя, блять? Оп. Чи надо? Чи надо? Десь тут подъёбка буде. Сука, я так і знав. Хуя тобі, блять. Чиназес. О, блять, ебать ти гандураска, сука. Сука. Та йоп. Блять. Ну як я цю хуйню бачу в тіктокі, блять. Я хуєю, блять, блять. Ну-ка, долечу до третьої. А, бля, я не знаю, вона сама якось прийшла. Ніхуя собі телепорти. А. Ну, блядь, без подъёбов ця ігра не вміє. Сука. Чиназис? Чиназис. Блять. Ну і де я тепер появлюсь? Сука, ебать ти уєбан. Сука! Уёбище, блядь, тупориле, блядь, нахуй. Я їбав в рот цю ігру, сука, блядь.
Сосать. Блять, і що мені робить? А, то я просто. Сука. Ебать подъёбышна игра, ебать вона подъёбує. Сука. Блять. Бля. Це самий кончений уровень, наверное. Ну, поки що для мене це самий кончений. Блять. У, сука, на що я трачу своє життя, не, щоб щас піти нахуй. Є, чи надо. Ну от, блядь, це дуже подйобаний уровень. Поки що. Сука. І щас якийсь подйоб буде. Ну без подйоба, блядь, ну, блядь, я так і знав. Тепер треба запомнити, де ця хуйня була. Блядь, да, ось все, тільки я просто довбойоб. Я вже думав, якийсь подйоб буде. Ох, бляха-муха. Полетіли. Сука, наёбка. Це вгадувати типа надо. Сука. Блядь. Я долбоёб просто. Оп. А, чи надо? Сука. У, ебать, наугад похуярнув і нормально. Так, полетіли. Наступний. Ебать, я дивда. То есть мені надо натиснуть і добігти. Ебать, я маленький довбойоб. О, чиназес. Сука, це з ростом щас буде. Ніхуя собі. Блять. А, я більш нажать не. Ебать, я не бачу себе, люди. Бачили, як я щас граю, нахуй, окуляри надів, блять. Сука, я не хотів нажимати на кнопку, блядь. Сука. А як цю хуєбень прийти? Блядь. Я їбав рот. Оп, оп, оп. Батя маленький, нахуй, мураха. Фіксик, фіксик, нахуй. Опа, чиназ, ебать. Все-таки возможно. У мене питання, коли розраб. Що зі мною, блядь? Ебать, ебать, сука, я широкий. Сука, тут би сейчас такий мем нахуй уйшов, ну ви ж мене забудете за той мем. Блядь, а що то за кнопка, мені цікаво, похуй, мені цікаво. Блядь. Бать. Ебать, я мощный тип, бля. О, бля. Твої чувства, коли ти сходив після першого дня в качалку.
Єбать, чуть ли не упав. А ну-ка, що та кнопка робить? А. Нахуя питається? А я їбу просто, щоб було. Так що мені цікаво, розраб скільки раз проходив ці уровні, скільки раз собі нервів тратив, щоб переконатися, що всі уровні робочі. Що за кнопка? Ой, їбать. Моя любима, блядь. Після того, як твій друг сходив на бокс. Сука. Бать мене розгрузило. Ну, кстати, це ізічний уровень був. І що тепер робить мені? Блять. Сука. Оп, чиназис. Ну це теж простий уровень був. Вона. О, дивіться, скоро вже до кінця дойду. Сука. Найобані двері, блять. Сука! Ах ви найобані, блять. Сука! Блять, це найобка года, блять. А, ха, сука. Лох, блять, не успів. Похуй, це найобка. Да, блять. По ним ще й блять. Сука! Ебать я лох, блять. Сука, лох, реально лох. Блять. Сука. Скільки я вже граю? 20 минут? Чесно, я їбав в рот цю ігру. Ну я вам серйозно отвечаю. Ну, хоч тут найобки не, просто ігра построєна на тому, щоб тебе роз'їбать. Наїбать. Блять. І це мені успіть надо? І ви думаєте, я вспію як? От як я успію, блядь? А, окей. Найобка. Блядь, батут нахуй, двері батут. Сука, ще я, блядь, косий нахуй. Я хуєю, двері батут нахуй. Ви таке, блядь, бачили? І що? І щас я в них. А, блядь. А, да? Ніхуя собі, їбать, блядь. Я став двер'ю нахуй. Привітайте мене, я хуєю, блядь. Ніхуя собі. Бля, я так быстро проходжу уровні, мені цікаво, ті самі блогери, які в Тіктокі проходили цю ігру, вони так само проходили. Єбать! Уйобище, сука. Блядь, як? Я їбав, блядь, я їбав в рот, суку. Та, блядь, і що мені робить? Тут просто як інвалід. А, блядь. Щас, чекайте. Ми робимо так. Та блядь.
Я їбав в рот. Ну як цю поїбень, блядь, кончену пройти, блядь? Якщо воно в 3 мільярда раз бистріше мого члена, блядь. Блядь, так ще хуже. Надо зловить момент, коли воно максимально там буде. Да, о, чиназис. Сука, знов ця поїбень, блядь. Єбать ти, блядь, і нагле, сука. Сука. Лох, блядь. Сука, воно нагле таке, що пізда, нахуй. Я їбав в рот. Сука. Ну як цю поїбень кончену пройти, блядь? Ви мені скажіть, та ну. Сука. Блядь. Нахуй. Єбать нахуй. Обоюдно нахуй. Та пішло воно нахуй, блядь. Оп, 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 оп. Блядь. Що за кончена гра, блядь? Хто створив цю ігру? Дайте мені те же саме, що ви і потребляли тоді, коли робили цю гру, блядь, сука. Ой, ебать, сука, чесно, я по-чистому, сука. Чисто наугад тоді пройшов прошлый уровень. Ну як мені цю поїбень пройти? Воно ж тільки жде, щоб я щас. Ну, блядь. А, да? А. Сука, ебать ти найоб, блядь. Опа. Сука, ах ти. Ебать! Пила по драбині підніметься. Вона щас угору підніметься, да? Сука. Бля. Та сука. Я їбав в рот цю ігру. Тупу. Так, ура, я пройшов. Ну і куди мені? Ніхуя собі. Я по них можу. То есть мені надо я. Бля. Блядь. Вы издеваетесь нахуй? Блядь. Блядь, дебил. А, да? Спасибо за наёбку. Ёбана наёбка. Чиназес, прям додому підкинув. Спасибо, братан. У мене кнопок нема, люди. Ніхуя собі. Підараска. Хотіла под'їбать, но не получилось.
Так, тут есть кнопочка. Мені ця кнопочка нравится. О. Що ти підараска йобана. Ай, сука. Блять. Нахуй цю ігру, блять, сука, цих розрабів, нахуй, блять, ну нахуй вони таку поїботину Блять, це хуже пабга, коли, блять, тебе тімейти олухи. Блять, я опять под'єбався, сука. Мене под'їбали, блять, опять, сука. Ви понимаєте це, блять, подъёб, нахуй. Я чувствую себе дуже. Блять, не та кнопка, сука. Я чувствую себе дуже подъёбаним чоловіком. Наконец-то, блядь, і 100 років не пройшло. Давайте ще якась хуйня щас насипеться, да? Ні. Ладно, тоді похуй. Ну, кнопка. Що може бути? Я щас буду високим вставати, да? Ні? А. Сука, і вона медленно починає. Блять, блять, я і так клацаю тільки. Сука! Блять, ви бачите, як я клацав нахуй, я брав одним пальцем просто, блять, клікав, клікав отак нахуй, як ненормально. О, на Fall Guys. Чи як та гра? Блять. Йобана, блять, найобка нахуй. Та блять. Ну як мені цю поєботину пройти, йопересете? Чи надо? Останній уровень цього довбоїзба. Сука, і скільки раз мені ці кнопки будуть. Ах ти підараска, ну нахуй, суку. Я їбав в рот, все, нахуй. Кончена гра.